Думи мої, думи, лихо мені з вами, Наші стали на папері сумними рядами. Чому вітер не розвіяв степу, як пилину, чому вас лихо не приспало, як свою дитину? За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений. За ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирати на параду Нехай душі козацької в Україні витають, там широко, там весело, від краю до краю. Я та воля, що минулась, дніп широке море, степ і степ ревуть пороги і могили, гори, там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не остило.